Друзі, всім привіт! Починаємо, як завжди, дивитись Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Оракул Незламні, більш детально на таро. По енергіях на найближчий тиждень, по загрозах з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Як завжди, Оракул Незламні розклад виставляю в ТікТок. Всі інші повні розклади ви, я думаю, вже вивчили. Посилання в шапці профілю виставляю в YouTube. І так, давайте. Дружківка Донецької області з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози покажіть нам. Місто Дружківка Донецької області з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Все ж таки буде продовжуватись підійматися питання евакуації, особливо сімей з дітьми. Д С Н С може спрацювати, атака, ну, більш в колоду виходить атака небезпека, але якісь гуманітарні штаби, можуть, можуть бути якісь склади, все ж таки загроза руйнувань є. Загроза руйнувань присутня. Ну, тероризувати будуть саме більше, як так розумію, цивільне населення. На жаль, але поки що ситуація, ситуація така. Давайте більш детально подивимось. Місто Дружківка з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення. Агресивний тиждень. Небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Місто Дружківка з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Вежа. Руйнування. Руйнування і агресія. Нестабільна ситуація. Якісь підступні дії. Можливо, на держустанови, центри прийняття рішень, націлені якась активізація. І активізація підбурити населення. Підбурити, залякати. Діти, дронові атаки, держустанови, знову ж таки, щось дорогоцінне може бути під загрозою. Вежа – це коли небезпечно, коли руйнація, це небезпека для критичної інфраструктури.
Ну, такий тиждень, тиждень дуже неспокійний. Небезпеки та загрози. Ну, небезпеки та загрози — це більше, знову ж таки, від зливу інформації, від колаборантів, які передають інформацію, околиці міста якісь можуть бути такі бурхливі події, скажімо так, емоційні, да? Емоційні події. Знову ж таки, піднімається питання евакуації. Ну, тут більше по загрозах для цивільного населення, все ж таки тут більше про е, якісь інформативні вкиди, якісь маніпулятивні вкиди. Тут більше про, про якусь інформативну війну проти цивільного населення. Небезпека більш для якихось матеріальних цілей. В такому плані. А взагалі тут маніпулювання інформацією ціленаправлено те, що вони вже на постійній основі роблять. Загроза для сімей, загроза для дітей, питають за критичну інфраструктуру. Тут як повтор певної ситуації, ввести якісь обмеження, це може стосуватися води, але в принципі нічого такого, чого раніше вже не було. Ну, щось дорогоцінне хочуть, хочуть знешкодити. Те, що намагаються неодноразово, але у них не вдається от залякати. Щось пов'язане, можливо, з пересуваннями, з перевезеннями. Неочікувані обстріли можуть бути. Це можуть бути і ті ж каби, балістика, щось таке. Почуємо про це. Терор цивільного населення. Ось тут питаю про інфраструктурні об'єкти, про таке, а показує, що хочуть обнулити от те, що важливе для населення. Або повпливати якось якоюсь неочікуваною інформацією. Дуже тут більш емоції, більш інформації. Я так розумію, загроза біля води, від води, від інформації.
Я б тут не сказав би, що і загроза обстрілів такої, такової немає. Тут більше як е, певні ситуації з минулого, якусь інформацію будуть е, витягувати з минулого. Можливо, і про Зеленського, щось таке, про нашу владу, по королю кубків. Якась інформація з прошлого будуть розповсюджувати. Тут більше інформативна війна починається. Я просто не розумію карти взагалі якось про обстріли. Вежа – це небезпечна, звісно, карта, але жодної карти, ні мечі, ні вогню, нічого такого. Одні кубки виходять. Дуже емоційний тиждень якийсь. Можливо, щось таке буде. Люди не будуть розуміти взагалі, що відбувається. Якийсь такий тиждень. Але щось, щось таке, що розбиває нам серце. Ця картка все ж таки про обстріли. Дестабілізація, знову ж таки, диявол, добробут для населення. Агресія присутня, але не якось воно все в колоду йде. Можливо, повтор певних ситуацій от стосовно обстрілів, загроза для дітей. От чомусь мені як Кривий Ріг опять знову йде. Щось таке. Дуже, дуже уважно до, до дітей, ніяких скупчень людей оминайте. Я розумію, що зараз свята, там і на кладовище, прибратися, відвідати родичів, але намагайтесь якось, якось, не знаю, підбирати час, коли менше людей, щоб не, не натрапити на неочікуваний якийсь обстріл. Тут щось, прям тут більше як про емоції, але негативні емоції можуть бути. Зараз подивимось Костянтинівку, бо останні декілька тижнів мені взагалі теж не показує. Обстріл там постійно, а карти вже, ну, вчитують цю інфор... цю енергетику, як, ну, як воно так і має бути. Взагалі не показують чогось жахливого. Хоча обстріли на постійній основі там. Так, давайте, місто Костянтинівка з двадцять першого по двадцять сьоме квітня, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Костянтинівка з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Знову ж таки, питання евакуації. Терор продовжується, залякування, страх, мінування, околиці міста, навколо міста загроза йде. Ну, такі, знову ж таки, не скажу, що прям дуже важкі карти, але загроза присутня, нікуди вона не подівається. Подивимось зараз, що таро покаже нам.
Карти вже зчитують цю енергетику важку, вже як, ну, як начебто воно так і має бути. Це дуже, дуже страшно. Так, місто Костянтинівка, основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Місто Костянтинівка на сім днів з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Руйнування, е, руйнування і це е, щось з пересуваннями е, околиці міста і щось дорогоцінне. Щось дорогоцінне для населення, якісь матеріальні, матеріальні ресурси. Ворог націлений на це. Або тут мова буде йти про, про ресурси, про, можливо, якісь підсилення, будуть надаватися ресурси. Ну, це, в принципі, для цивільного населення якась допомога може бути. Ну, дуже небезпечна ситуація. Багато обстрілів, дуже важка ситуація. І знову ж таки, з можливими жертвами. З можливими жертвами. Зв'язок зруйнувати, інтернет, світло, або зробити якусь таку дуже голосну емоційну подію, якийсь такий обстріл, щось таке прям зруйнувати голосне і сказати, що ось ми такі молодці. В такому плані. Бо вони працюють, хочуть рухатись в сторону міста, але у них не виходить. Тут, ну, в принципі, світова спільнота, я так розумію, все ж таки якісь підковерні таємні перемовини, вони йдуть агресивно, кожен вигризає, да, кожен хоче собі, ну, стоїть на своєму, лапоть землі відгризти. Таке. Але якісь рішення, в принципі, рішення вже йдуть до закінчення, як би це не звучало, але, як то скажуть, подитожать. Але ситуація дуже небезпечна, дуже важка. І це таке, це прям по королеві мечів, це спеціальна націленість зробити людям боляче. Постійно вони якісь виробництва під загрозою, от по Верховному суду щось зруйнувати, зробити багато жертв, знову ж світло, вода, інтернет, щось таке, якісь матеріальні ресурси. Удари по матеріальним ресурсам, по важливим, дуже важливим. Дуже багато обстрілів.
Таке відчуття, що хочуть взагалі місто стерти з лиця землі. Ось, будь ласка, постійні удари, щоб було багато жертв, от просто по, по смерті знищити вщент, все знищити вщент. Щоб можна було от все знищити, все прибрати, щоб можна було вільно рухатись. Щоб їм можна було просуватись. Ну, в принципі, така тактика вже. Увесь цей час ми це на, на, спостерігаємо. Бережіть дітей, загроза для дітей. Жінки, діти. Небезпека, загроза дуже, дуже велика. Прям диявол лютує. Щось таке емоційне зробити. Щось таке емоційне зробити, якусь емоційну подію. Також було багато жертв. Костянтинівка, тримайся. Особливо будьте уважні, обережні. Оберігайте, піклуйтеся про дітей. Так. Краматорськ, з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Краматорськ, з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Ну, якісь руйнування, да, руйнування можуть бути таке, що можна, в принципі, відновити. Якісь, знову ж таки, склади, гуманітарні штаби під загрозою. Націлені на цивільне населення, знову ж таки. Де Ес Ен Ес може працювати і питання евакуації так само. В принципі, все як і майже на тому тижні показує по всіх містах. Так, давайте місто Краматорськ з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Місто Краматорськ на найближчі сім днів з двадцять першого по двадцять сьоме квітня.
Інформативні вкиди, залякування, але небезпека, знову ж таки, небезпека, якісь ресурсні об'єкти через здачу ворогами інформації або якісь провокації внутрішніми ворогами, залякати, знищити, і багато ІПСО так само буде. І це все націлено на цивільне населення. Дуже багато така десятка кубків, це багато емоцій на наступному тижні. Повнота емоцій, весь спектр, скажімо так, на наступному тижні. Жінки, діти будуть підійматися прямо на державному рівні, будуть ставати питання евакуації, відселення, бо є загроза для жінок, для дітей і для держустанов так само. Це може бути і балістика, щось небезпечне. Таку, знову ж таки, добробут для населення, все одне те саме. Все одне те саме. Небезпека та загрози для критичної інфраструктури. От, будь ласка, добробут для населення, якісь обмеження ввести, зруйнувати. Диявол буде продовжувати тероризувати. Жінки, діти, але також тут і якісь важливі матеріальні об'єкти знищити, зруйнувати, якась інфраструктура. От прям теж вщент. Але про це можуть, можуть не сказати, а взагалі люди настільки вже байдужі до всього, що відбувається, настільки вже, ну, аби все закінчилося, як, що, ніхто не думає про наслідки, ніхто не думає. Одне єдине бажання, щоб все зупинилося. І все. Це втома, це небажання бачити навкруги нічого більше. Ну, я всіх розумію. Теж, начебто, якихось таких прям жахливих карт немає. Виходять більше якось емоці-, емоційно, але загроза нікуди не подівається.
Сказати, прям такі якісь агресивні карти, да, виходять, але щось не зовсім я розумію. Якась така енергетика незрозуміла. Так, і Слов'янськ. Слов'янськ, і буде наступне відео. Ще подивимось Новопавлівку, Дніпропетровську область, якраз два тижні пройшло. Миколаївку, Лиман, Кривий, Коровій Яр. Так, місто Слов'янськ. Основні головні енергії, небезпеки та загрози, місто Слов'янськ на наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Знову ж таки, гуманітарні штаби, щось таке може бути під загрозою. Десь зруйнувати світло, що пов'язане зі світлом, те, що пов'язане з пересуваннями, зруйнувати. Загроза для дітей. Загроза для дітей. Теж, начебто, карти не такі прям жахливі, але... Але давайте більш детально на таро. Слов'янськ, з двадцять першого по двадцять сьоме квітня, основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня, місто Слов'янськ. Дуже багато якихось голосних заяв. Але, в принципі, тут багато вогню може бути десь, можливо, приватний сектор, або там, де вже неодноразово прилітало. От щось вони намагаються не перший раз щось зруйнувати, але не виходить, і вони постійно повторюють ці обстріли. Тож, можливо, це центри прийняття рішень під загрозою, можуть бути якісь ресурсні об'єкти. Ну, знову ж таки, небезпеки та загроз для цивільного населення, якусь інформацію провокативну внести, внести, дестабілізувати населення якоюсь інформацією. Це емоційний вплив на населення.
Це або, або обстріли, зробити якісь такі обстріли, щоб емоційно люди реагували. Дестабілізувати населення, підбурити, поділити на, на хто за, хто проти. Знову ж таки, в вашому домі, щоб були жертви, якийсь повішений стан. Повішений стан – те, що допомагає нам рухатись до перемоги, зробити нам якісь проблеми з цим. Знову ж таки, питання евакуації буде підійматися. Тут під загрозою більше якісь виробництва у вас. Знову ж таки, багато і ПСО будуть розганятися, дронові атаки, повтор певних ситуацій, діти під загрозою, якісь неочікувані можуть бути загрози. Знову ж таки, пов'язана з водою. Пов'язана з водою якась агресія, щось зруйнувати дорогоцінне. Щось таке, якісь ресурси важливі під загрозою. Націлені вони на це. Прям і давно націлені. Вони постійно щось роблять, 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 у них це не вдається. Бо і вони, в принципі, обмежені в якихось ресурсах. Щось незрозуміле таке. В принципі, вони не досягають якихось своїх результатів, які б вони хотіли, амбіційні свої. Ну, небезпека, небезпека нікуди не подівається. Добробут для населення, жінки, діти, держустанови і якісь ресурсні важливі об'єкти. От якісь виробництво у вас під загрозою. Щось зупинити, щоб довелося довго чекати, поки відновиться робота. От щось таке, зробити повішений стан. І маніпулювати інформацією так само. Якісь не зовсім зрозумілі для мене розклади. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.